Шахед ззаду сарая розірвався і пожар сочинив. Там курник згорів, дрова всі згоріли. Ось літню кухню вибило, гараж вибило, все повибивало. Вікна тут вибило, три вікна, прихожа, зала, спальні, кухні, все повибивало, криші, криші всі позносило. Діда, діда хотіла розстой, а він уже встав. У- Удівалися і в підвал хотіли. І ти якраз коридорчик тільки стали, і воно отут за сараєм як ударило. Курник, дрова почали горіти, все. Гараж розбитий, сараї розбиті, двері всі винесені. Машина он, пошкоджена синочками.
Ну, что было около двух часов ночи. Вспышка возле окна, там угловом мы спали с дедом там. И так ударило, что я подскочила с, с дивана. Кажу: "Деду, вставай, бо мы горим". Вылетели там стекла. Как-нибудь выкарабкалась во двор, двери раскрытые тут все. На кухне раскрыто все. Тут дыму полно. В веранде дыму полно.
Розкажіть, що відбулося, скільки постраждалих і як допомагатимете?
Ця ніч, що прийшла шостого на сьоме грудня, відбувся приліт шахіда, село Нова Знам'янка, вулиця Івана Франка. І зараз тут комісія вже працює зранку <clears throat> і дивимося, як допомогти кому саме швидше. Пройшов тут, де прилетів шахід, син безвісти пропавший, і якось, якось так сталося, але ми будемо допомагати їй перший. І не тільки я, але будемо допомагати усім, але цій бабушці, тому що вона залишилась сама. І ми не повинні її кинути на призволяще. Сьогодні вже будуть вікна тут забиті, зроблені, кришу поремонтуємо, а далі, а завтра будемо проводити ті роботи, які будуть крайне необхідні вже по надходженню того, що треба їх робити.
Скільки осель вже відомо про постраждалих?
Ну, чотири, чотири поки, а там десь там вікна чи шиферин, там комісія всіх обходить, і вони подивляться, все буде зареєстровано. І будемо робити відповідні висновки, як допомогти.
В основному які пошкодження?
Ну, оце саме, саме сильно, ця бабушка, де, де шахід був, ви саме це бачили, в неї сарай, будинок, ну все. Сусід теж рядом, теж рядом. А ті трошки далі, вони пішли, зривна волна пішла, вони знаходяться далі від самої взрива епіцентра цієї, що воно відбулося.